Типовий клановий рейд в Раст. О, <laughs> картина маслом. І що їм, блін, робити? Ладно, я, я зараз візьму болта, полечу на сферу, буду зі сфери болтом їх крити. Чуваки, сіли в чотири рила і просто запльовуєте ракетами.
Don't have a gun, man. I don't have nothing. I have nothing on me. I have nothing.
Ти не маєш нічого, але все одно мене починаєш коцати, чувак. Каже, в мене нема гана, але на тобі. Ха, прикол. Так, забувайте, чуваки, що я тут є. Давайте я вам ще ручкою помахаю. Диви, диви, сидить, сидить тут, подивиться на мене. Ха-ха. Ні, ну чотири рила на базі. <laughs> Та блін, вони всі сюди стоять, дивляться. Вони всі стоять, дивляться. Та чуваки, займайтеся далі своїм рейдом, ну типу. Он, он, он. На.
A few moments later.
А, там ще й турелька стоїть на даху. Я вже думав летіти туди на коптері, але походу нема сенсу. Так, ну не бачу, не бачу звідси. Ой-ой-ой-ой.
А, тоже так упав і помер.